Можете навіть закрити очі і почути, як він дзвонить.
Ой, клас.
Ух ти.
Божественно.
Правда ж? А як діти люблять.
Вообще, аж, да.
Зараз кожен спробує на цьому інструменті. Як у мене з'явився цей інструмент? Взагалі така цікава історія. Я в Буші була на день сонцестояння, і якраз Люда з нами не змогла працювати, яка там у нас провідником, але приїхала Триміра, і вона організовує там, ну, раз в 3 роки приїжджає таке велике свято, багато людей збирається, саме вони цілий день готуються, всю ніч вогонь запалюється, ну, це обряд сонцестояння. І серед ночі, коли запалили цей величезний вогонь, всі, така тиша повна, і почав звучати цей інструмент. А вночі ці звуки просто неймовірні, в темряві, да? Цей вогонь і десь звучить. Я почала шукати, хто що.
Да.
Підходжу до чоловіка, а він, ну, це ж так собі робить. А воно ж чутно на всю Бушу.
Вообще, да.
І кажу, як вас звати? Михайло. Кажу, а що це за інструмент? Я забувся назву. А де його можна купити? Та я був на одному фестивалі, там такий був Міша, теж як і мене звати. Я почув, замовив, через тиждень у нього забрав. Скільки він коштує? Каже, 2400 тоді він коштував, зараз вже 5600. Але є можливість і за 3500 взяти, але той Міша, який... Ти читала, да?
Читаю про дерева, життя дерев.
Про дерева, да, життя дерев. Я подарувала Люді в Буші. І думаю, куплю.
По Easy Way давай глянемо.
Більше не можу її купити.
Я
Якщо з Либідських, на ці вон там далі, вон зупиночка. Називає поруч екологічна Голосіївська стежка.
Ага, так,
От просять, та, зупиніться, це коли повертаюсь з проспекту Науки, друга зупинка.
так. Ага.
Перша там зразу на повороті, і це друга.
Так це може з екостежки прийти сюди. Через ВДНХ з екостежки не можна?
Там одна екостежка, це зовсім інша екостежка.
А, це друга.
Там нова екостежка, а це дуже давня екостежка.
Ага, ага, все.
Да.
Угу.
Бо це далеко.
Угу.
Це гуртожитки сільхозакадемії.
А якщо зупинка так
Екостежка. Дві зупинки, якщо звідки повертати з проспекту Науки, він повертає на Радімця, а на другий виходите. І не пройдете трошки сюди, або по екостежці ми зараз будемо йти далі. Побило, і він омивався цією водою і вважав, що вона дуже сильно зцілює. А потім вже зробили з цієї купанку таку дерев'яну купіль, це вже наші сучасні часи. Нормально. Потім ти вже... Та ну, так а ви що, ви ж теж з відкритими головами. Отам, тут трошки зробили підлічок, там дуже крутий спуск, ну там зробили маленькі ступеньки і перилка, бо буває, коли дощ взагалі, а в сніг, коли слизько, взагалі спуститися ну дуже важко.
Угу. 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 Ну да.
А це гірка, оце ми на цій гірці постійно з будинку свого приходили, взимку каталися на санках.
М. <laughs> Клас.
І дивіться, оця гора, от навпроти ото кумпол, ми минулого разу там були.
Угу. Угу.
На кумполі там вже було місто волхвів, і там, от на тій матричній поляні, де дуби, да, де сходяться дороги.
Ми сьогодні туди підемо, ні?
Ви хочете тудою підемо сьогодні?
Якщо можна.
То там було таке збори всієї громади волхвів.
Угу.
А на протилежній горі, отут зверху, були збори тільки головних волхвів, коли вони вирішували, ну, найважливіше.
Угу. М. Мгм.
І там, і там працює дуже сильно мужський потік. І отам наверху є навіть така ділянка, де люди проводять практику вуглеходіння.
Ось. І там всі дуби витоптані, бо деякі люди от просто приходять з'єднатися з енергією дуба, отримати інформацію. А ми спускаємося до останнього озера Дідоровських озер, воно називається Мітькіне. Чому оце Мітькіне озеро? Чому це Мітькіне озеро? Тому що далі йде селище Мишоловка, і там жив такий Мітька, який був призначений тут, ну, слідкував за цими озерами, за рибою. Вони брали цю рибу, виловлювали і продавали, але брали
Давайте я помогу.
Просто коли повністю
зарані у людей ну, замовлення.
Як вона доїсть? Як вона доїсть?
Угу.
Регулювали рибою. Він просто слідкував за цими озерами, охороняв їх. Ну, так і прозвали, коли він пішов в життя, Мітькіне озеро. А їх 4 озера дідоровських, остання Дідоровка так і називається. І от по топоніміці Дід Оріїв, що є така версія, що саме тут було селище наших предків Оріїв, звідки пішло українське коріння. Є така легенда. Тому що у ліс має дуже багато історій, легенд, як видуманих, так і невидуманих. Є дуже багато написаних речей про цей ліс. Але де правда, де неправда, ми точно сказати не можемо. Бо те, що навіть написано в Велесовій книзі, це одне. Да? А як воно було історично, завжди народ, який вигравав якусь війну, він писав історію. Да? А кожен писав історію під себе.
Угу. Угу.
Тому більше довіряєш інформації людей, які мають бачення, і саме їх бачення з історією, яка правдива, вона співпадає.
Да.
І тому доносиш те, що співпадає з тією історією, яку ти дізнався десь в якихось книжках, і з тими людьми, які мають бачення, ходять по лісу, і ти з ними спілкуєшся.
Світлана,
Та краще вже купатись, а на ситий желудок купатись не
Чи пізніше? Ні, давайте тоді потім.
а ви будете купатися? Ви будете?
Я не знаю.
Да, будемо. Все, пішли. І отут вони завжди снідають. Нам сюди. Минулого разу хто зі мною пішов до цієї купелі? З вас же нікого не було. Чи 7, чи 8 чоловік, вони потім ми всі пішли туди. Там була Таня Руденка, яка була з чоловіком. В неї в цей день день народження оце було.
Да, да, пам'ятаємо.
Угу.
І вона каже, Боже, я ж не взяла не полотенця, я б оце ж і скупалася. Але сумнів, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я кажу, Боже, день народження, в мене є парео і маленьке полотенце, давай. Вона ні-ні-ні, потім день народження, ти що? І вона окунулася, і вона так стояла, Боже, яка це благодать, яке це щастя. Сірководневої води, яке працює для лікування суглобів.
Угу. Угу.
Водичка працює тільки 2 години, тому набрати в бутилочку вдома не підходить.
Угу.
Тільки тут. Відкриваєте, закрили, щоб туди листячко, грязь не падала.
Угу.
Набираєте водичку, поливаєте суглобчики.
Угу.
Тут водичка, тут купіль отак, дерев'яне дно, що, ну, зручно, да?
Да.
Тут багато срібла, заліза і гліцерину. Тому її називають купіллю молодості, тому що гліцерин дуже, ну, гарно впливає срібло на шкіру. Ось вона більш гармонійна, оця купіль. І це любиме місце, тут навіть є гімн цьому місцю, іванівців, які сюди приходять.
Мгм.
Вони приходять, вони свій є гімн цьому місцю, співають цей гімн, і вони всі тут окунаються кожний тиждень. Люди тут дуже багато є зцілень, зв'язано з цією купіллю. Саме я знаю дві людини, які зцілились від запалення легень, як від них вже відмовилися лікарі, бо антибіотики не брали. Казали, шукайте якісь народних цілителів. Ну, не беруть антибіотики, і вони взимку почали купатися, включився імунітет і вилікували запалення легень.
Думаю, що його вже?
Одна жіночка просто зустріла в метро жіночку, яка їй дала інформацію і привела її до цієї купілі.
Мгм. Мгм.
І вони просто ризикнули. Ось так. Тому тут був монастир в цьому місці.
Мгм.
І зараз хай вийде, бо всі голяка, тут може хтось, не знаю. Але Серафим Саровський, він казав, що не стирати, прати, да? Не періть своїх речей в святих купілях. Треба, як ви народилися, повністю голяка і занурюватись.
Мгм.
І це набагато дієво, чим ти в одежі, як московський патріархат, ці юпочки, оце все закутання. Ні, ти коли голяка зануришся, це зовсім інші речі. По-перше, одежа, коли мокне, прилягає до тіла, ти можеш застудитися. Ну, реально можна застудитися. А коли ти голяка, ти ніколи не застудишся. Тіло виділяє тепло. Взимку, коли ви окунаєтесь, ви виходите, і з вас парує. Просто парує. Такий терморегулятор включається і включається імунітет.
Я вам скажу, я займався моржуванням, ну як, ну один раз окунувся.
Сильно по три отак, це взагалі круто. Перший раз, коли ви заходите в воду, у вас зразу може так все зжатися, да? Зжимається. Головне видихнути. Бо коли все зжимається, ти не видихнув, ну, спазм такий відбувається, так зразу ух. Треба вдихнути і потім вийшов раз і видихнув, і розслабився, і кайфово. Включається захист тіла нашого, сердечний центр. Бо зразу наш організм захищає нашу сердечну судинну систему. Раз отут включилось, відкрилась сердечна чакра. І тут і захист відбувся, відкрилась сердечна чакра. Другий раз, коли ви заходите в воду, то ви включається оцей центр живота. Тут зразу раз, все відкрилось, включилось. А на третій раз ви вже отримуєте кайф. Отой кайф, коли отримується, це третій раз.
Ви тут раз включили, розслабили, включили, розслабили, а третій раз ви зайшли і ви отримуєте такий кайф. Це по досвіду вам кажу. Так, ще один чоловік.
А в сауні рахує?